Вітаю вас, телеглядачі! В ефірі програма «Віч-на-віч». Сьогодні тема нашої розмови – ринок нерухомості. Хмельницький активно розбудовується, тож є великий вибір квартир у новобудовах, втім не втрачає популярності і ринок вторинний. Про те, де і яке житло вигідніше купувати, як може найближчим часом змінитися його вартість і, найголовніше, як розпізнати та уникнути шахрайські схеми, з'ясуємо сьогодні у нашому ефірі. Гість нашої студії – ріелтор, експерт у сфері нерухомості Олександр Романюк. Олександре, вітаю вас.
Здравствуйте.
Отже, Олександре, давайте розпочнемо з того, що ви охарактеризуєте коротко ринок нерухомості, маю на увазі і вторинний, і первинний, і що переважає на ньому попит чи пропозиції.
Насамперед пропоную коротко зупинитися на тому, що собою являє первинний і вторинний ринок нерухомості, тому що дуже багато хто вважає, що первинний ринок нерухомості – це нові будинки, вторинний ринок нерухомості – це старі будинки. Насамперед це ну, не зовсім правильно, тому що нові будинки – це коли, верніше, первинний ринок – це коли забудовник продає квартиру першому покупцеві. Вторинний ринок – це все інше. Тобто, якщо ви вчора купили квартиру в забудовника на етапі котловану і сьогодні вирішили її продавати, то це не первинний ринок, а вже вторинний ринок. Якщо говорити загалом про ваше питання, то десь з дві тисячі восьмого по дві тисячі сімнадцятий рік у нас був ринок покупців, де попит був менший, ніж пропозиція. За дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки в нас трошки змінилася ситуація. Зараз уже навпаки, попит є більший, ніж пропозиція. І це пов'язано із тим, тому що ми стали менше будувати. За орієнтовно три-чотири роки тому Хмельницький був одним із домінуючим містом по співвідношенні введених квадратних метрів на душу населення. Зараз ми будуємо, ну, чи не найменше, тому що е, все рівно квадратні метри в Хмельницькому є дешевші, ніж по сусідніх областях. І забудовники просто перейшли будувати у ті сусідні області, де вони мають більший прибуток. І, відповідно, в нас трошки зменшилась пропозиція на первинному ринку, і е, покупці не бачать для себе цікавих варіантів на первинному ринку, і частина попиту вона просто перетікла у вторинний ринок. Е, Крім того, попит збільшився за рахунок того, що останнім часом збільшилися різноманітні державні лізингові програми. Також збільшилась купівельна спроможність населення, передусім за рахунок привезених грошей із-за кордоном. Також в нас сформувався такий прошарок інвесторів. Тобто от інвестори зараз менше довіряють банківській системі, вони розуміють, тим більше, що ринок нерухомості йде на підйом, і вони вкладають гроші у нерухомість. Тому от попит зараз суттєво переважає над пропозицією.
Як це все впливає на вартість квадратних метрів і які ще фактори входять у те, що формує ціну на житло?
Угу. Ну, вартість квартири суттєво росте в доларовому еквіваленті. Наприклад, за дев'ятнадцятий рік в середньому е, вона виросла десь на відсотків двадцять-двадцять п'ять. Саме на квартири, тому що там таунхауси, будинки, земельні ділянки, заміська нерухомість, вона фактично стоїть на місці, плюс-мінус, а ціна на квартири росте. Е, які ще фактори впливають? Ну, насамперед, сильно впливає курс долара. Е, тому що ми орієнтуємося насамперед на первинний ринок, і ціна на первинному ринку, вона зафіксована в гривнях. І якщо долар, наприклад, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік він десь там орієнтовно на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків впав, відповідно і ціни на вторинному ринку, на первинному ринку на цей же ж відсоток виросли. Крім того, це, що я розповідав, що попит зараз суттєво превалює над пропозицією, і, можна сказати, певний такий ажіотажний вплив, тому що покупці знають, що ціни ростуть, спішать купити квартиру, а покупці знають, що ціни ростуть, вони або приберігають квартиру, думають, давай я її продам через півроку, через рік, або ставлять на неї дуже високу ціну. Відповідно, ми зараз маємо дві реальності, маємо навіть три. Маємо реальність покупців, які ще живуть там цінами шістнадцятого-сімнадцятого років, маємо реальність продавців, які думають, що ціни виросли там на відсотків п'ятдесят. І маємо ринок, тобто це ми в, в ринку, де ми можемо якось співвідносити оці покупців і продавців і проводити реальні, да, да, і проводити реальні угоди.
Середнє щось вивести з того. Угу. То яка ціна, які ціни зараз на квартири, якщо говорити про найдешевші, наприклад, варіанти, і, можливо, про бюджетні варіанти в хрущівках так званих колишніх, ну і в новобудовах?
Угу. Якщо брати первинний ринок, то зараз найдешевша вартість – це приблизно вісім тисяч гривень за квадратний метр. Ну, це в основному новобудови, які знаходяться десь на окраїні міста, це такі самі бюджетні варіанти. А середня вартість – це вже в основному десять-одинадцять тисяч за квадратний метр. Хоча ще років три тому це було там сім-вісім тисяч за квадратний метр. Якщо брати квартиру в хрущівках, ну це не найдешевше фактично житло. Є ще малосімейки, гуртожитки і так далі.
Угу.
Ну, знову ж таки, якщо саме хрущівки, по вашому питанню, то якщо брати там перший або останній поверх, квартиру там абсолютно таку вбиту без ремонту, ну зі всіма витратами її десь можна купити за тисяч тринадцять, скажімо, тринадцять з половиною. Хоча, знову ж таки, два роки тому це могло би бути там десять з половиною, одинадцять. Тобто ціни виросли.
Треба задуматись тим, хто хоче, планує купувати житло.
Да.
Наразі в світі дуже популярні і вже в Києві набирають популярності так звані смарт-квартири, маленькі квартири, які там, ну, можуть бути шістнадцять метрів квадратних, двадцять квадратних метрів. Чи будують таке у Хмельницькому? І якщо так, то чому? Якщо ні, то чому?
Ну, найменші квартири, які будують в Хмельницькому, якщо говорити от те, що там я знаю, бачу, то це десь от на, об-, на обласній лікарні там один забудовник десь в районі двадцять вісім двадцять дев'ять квадратів він там пробував будувати. Також зараз досить поширеними є квартири в районі там тридцять три тридцять чотири квадрати, тому що ос-, це вони останні два-три роки почали будуватися. Раніше мінімальні квартири в новобудовах в Хмельницькому були від сорока квадратів. Е, взагалі в Хмельницькому не з-, е, просто вартість землі є набагато дешевшою, ніж в Києві. І тому, е, люди все ж таки можуть собі дозволити купити трошки дорожче житло. О-, особливо там зараз, маючи можливість заробляти за кордоном, то працюючи в Польщі, можна там за рік-півтора купити собі нормальну квартиру там тридцять три квадрати. Тому, е, ну, по, по, е, знаєте, на, на ринку нерухомості дуже багато, е, являє собою саме пропозиція.
Попиту на такі маленькі не буде, можна так прогнозувати.
Е, забудовник робить пропозицію, а потім вже на неї знаходиться попит.
Угу.
Отак, як там ось Стів Джобс сказав, що, е, люди не знають, чого вони хочуть. Якщо ми самі їм це запропонуємо, от тоді вони, ну, люди ж не знали, там, що вони хочуть айфон. Е, зробили айфон, люди захотіли айфон. Тому якщо забудовник побудує таке житло, будемо розуміти. Зараз такого житла немає. До речі, в Києві також от за останній рік, от недавно от був на конференції, сказали, що таке житло вже значно менше користується попитом.
Вже ви сказали, що ціни ростуть, якщо робити прогнози, хоча прогнози річ невдячна, але все ж таки, як буде далі, там через рік, через два, і коли, можливо, ціна все-таки стабілізується?
Угу. Тут дуже багато залежить від ситуації в країні і від курсу долара, і від загалом світової ситуації. Якщо е, ситуація буде відносно стабільною, а я думаю, що вона буде відносно стабільною, і якщо у нас ну, стабілізується на сході ситуація, якщо у нас впровадиться ринок землі і, відповідно, в країну попливуть велика кількість доларів, це буде знову ж таки давити на курс, оте, що ми зараз бачимо, і курс буде і далі падати, або хоча б стояти на місці, то і, і люди наші за кордоном мають можливість і далі нормально заробляти, там держава не буде їх створювати якісь там штучні перепони на цьому шляху, то я вважаю, що ціни і далі будуть рости. Наприклад, от цікава ситуація, що от я собі так подивився, що зараз середня зарплата в доларах в Хмельницькому, вона приблизно така сама, як в дві тисячі тринадцятому році, тобто до Майдану, там до кризи. А ціни на відсотків тридцять-сорок дешевші, ніж були. Тобто, якщо раніше в дві тисячі тринадцятому році мінімальна вартість хрущовки була там від двадцяти трьох до двадцяти чотирьох тисяч. Зараз там тринадцять-чотирнадцять і так далі, тобто є ще куди рости.
А в дві тисячі сьомому році е, там трикімнатні квартири, панельки на Озерні продавалися по вісімдесят-дев'яносто тисяч.
Ого.
Ну, я ж кажу, що ну, є куди рости.
Ну, да. <laughs> Ну, будемо сподіватися, що все-таки рости з розумом будуть ціни.
Ну, да.
І що ситуація дійсно буде стабільною. Ринок нерухомості – це все ж таки завжди ризики. Маю на увазі різноманітні шахрайські схеми.
Угу.
Зараз зупинимось окремо і на вторинному ринку, і на первинному. Зокрема, коли купуємо квадратні метри в новобудові, яка ще тільки будується, на що особливо потрібно звернути увагу, щоб потім таки залишитись з квартирою?
Ну, насамперед, варто звертати на забудовника увагу, що цей забудовник уже раніше будував. Якщо ми бачимо, що забудовник там або е, взагалі е, нічого не будував зовсім, або е, він там побудував, е, е, ну, будує три, чотири, п'ять об'єктів, ще нічого не ввів в експлуатацію, то варто задуматися, чи є смисл купувати в такого забудовника. Але е, навіть найбільш надійні, найбільш потужні забудовники, вони мають здатність банкрутувати. От, наприклад, Цивільжитлобуд, який п'ятнадцять років тому вважався найбільш потужним забудовником по місті, зараз от є люди по Інститутській, які вже років десять не можуть заїхати.
Досі проблема так існує.
Да, тобто е, е, кожен ріелтор, кожен е, там, менеджер з продажу, він буде неправий, якщо він буде давати якусь гарантію на те, що будинок точно буде введено в експлуатацію. Хочете гарантію? Купуйте житло у зданому будинку, де є всі комунікації. До речі, зданий будинок і будинок з комунікаціями – це різні речі. Від того, коли будинок зданий і туди просто можна прописатися, і там є всі комунікації, інколи проходить там півроку, рік, два, три. Тому до того, що ви казали, на що варто звертати увагу, допустимо, якщо ми беремо там маловідомого забудовника, то варто хоча б поцікавитись на відділі продажу, чи є у нього дозвіл на початок будівельних робіт. Це один. Ну, є взагалі дуже багато там різних документів, але цей дозвіл він є дуже важливим, і цільове призначення земельної ділянки. Тому що досить часто забудовники починають будувати на ділянці, яка взагалі не призначена для будівництва, і в результаті цей будинок зависає.
Угу.
І плюс дуже важливо по комунікаціях. Комунікації – це одне із найдорожчих, що є взагалі в житлі. Тому що люди дивляться, що будинок побудований, коробка стоїть, вікна є, можна купувати. А комунікації, там, наприклад, газ за два кілометри від цього будинка. І потім забудовник починає там тягнути той газ, чи воду, чи електрику.
Теж багато є проблем з підключенням, так.
Тому, якщо ви вже купуєте таке важливе рішення для себе, е, приймаєте, то я рекомендую взагалі по всіх комунальних інстанціях пройтися і е, поговорити з їхніми інженерами, вони зазвичай правду вам кажуть, і е, запитати, от хочемо купувати в такому-то місті квартиру, е, підскажіть, е, де там, там кому, е, каналізація, е, вода, газ, електрика, наскільки довго тягнути. Якщо це біля будинка, супер, і вистачає потужності. Якщо треба далеко тягнути, то практика показує, що здача таких будинків відтягується там на два-три роки.
Тобто на такі нюанси особливо важливо потрібно звернути увагу.
Mm, да.
Якщо говорити про вторинний ринок, мабуть, теж багато шахрайських схем там існує, і ви на своїй практиці, мабуть, зіштовхувалися з ними.
Дуже багато.
Давайте на якихось кількох прикладах зупинимося.
Я можу багато говорити, ви мене зупините, якщо...
А це така наболіла тема, я так розумію.
Ні, ну не те, що наболіла. Наприклад, можемо говорити про... Є отакі відверто шахрайські схеми, де фігурують просто шахраї.
Угу.
Наприклад, телефонне шахрайство. Розміщується оголошення по дуже хорошій солодкій ціні. Це може бути як на продаж, так і на оренду. І ви до них телефонуєте, власник каже, я, за мі... я далеко за Хмельницьким, я по цінах не дуже орієнтуюся, все реально, фото реальні, ну щоб мені приїхати, там, наприклад, із Харкова, то мені треба гроші, що я буду даром їхати, скиньте мені на карточку завдаток там п'ятсот, тисяча, дві тисячі, як це в нього скільки вийде. Ви скидаєте гроші йому задаток на карточку, в результаті телефон вимикається назавжди. Mm-hmm. А такої квартири ніколи і не існувало. Е, інше шахрайство – це може бути, скажімо, кража задатків. Е, допустимо, якийсь лже-ріелтор е, має ключі від квартири, може там зробити якийсь ліповий техпаспорт, який робити насправді дуже легко. І от він виставляє оголошення, на неї е, приводить покупців, ціна там дешевша, ніж ринкова, е, покупцям все подобається, він каже, все супер, власник в Києві там, чи ще десь, е, давайте задаток, там двісті доларів, триста і так далі, чи скільки він там вже візьме. І е, людина дає задаток, е, в результаті той там вже ріелтор пропадає. От я знаю таких, які вже роками на цьому спекулюють. Е, і взагалі будь-який задаток, який ви даєте от просто так на слово, або десь в машині, або на квартирі, ну, треба задуматися, чи варто його давати.
А як правильно це робити і чому важливо, щоб завдаток от існував в цій, в цьому тандемі покупець-продавець?
Тобто, угу. Е, то, е, ну, завдаток важливий і для покупця, і для продавця. Якщо ми говоримо про покупця, то покупець також ж може, купуючи квартиру, щось своє продавати. І от він вже знайшов собі квартиру, він вже зафіксував, що квартира вже його, плюс на завдатку, якщо от ми оформляємо його в агентстві нерухомості, то прописуються абсолютно всі важливі моменти. Mm-hmm. Тому що ціну ви можете врахувати, от на словом, домовилися, ціна така-то, а насправді є ще порядка десяти важливих моментів, по яких ви потім можете не зійтися. Тобто там порядок виселення з квартири, передачі ключів, хто платить за е, переоформлення і так далі, і так далі. І якщо от ви можете завдаток дати, а потім е, ви думаєте, що е, ви з такими умовами е, купуєте квартиру, а продавець думає, що ви з такими умовами купуєте. Відповідно, е, потім приходить до нотаріуса, ви е, не домовляєтеся, продавець каже, ви задаток мені дали, до побачення. Ну, ви не захотіли по моїх умовах і так далі. Тому варто, якщо ви навіть е, так просто оформляєте, то варто в розписці все дуже чітко описати, абсолютно всі умови, до якого числа має відбутися угода і так далі, і так далі.
Якщо говорити е, там ще про шахрайські схеми, наприклад, може бути ситуація, коли людину там морально або фізично от примушують там продати квартиру, і потім та людина, ну, таких людей зазвичай видно, дуже швидко перепродує квартиру.
Угу. Угу.
Тому якщо ви купуєте квартиру там, з ріелтором, без ріелтора, то в нотаріуса, по-перше, варто в свого нотаріуса купувати. Тобто, якщо продавець нав'язує вам нотаріуса, що я хочу оформляти тільки в того нотаріуса, то це вже вас має трошки спантеличити.
Насторожити.
Да, тому що зазвичай на вторинному ринку нотаріуса обирає саме покупець.
Угу.
Він несе більшу відповідальність, він обирає нотаріуса. І ви в нотаріуса запитуєте, чи не було перепродажу квартири перед цим. Тому що практика показує, що якщо був там один-два перепродаж квартири за короткий час, то там щось не зовсім чисто. От така. І я би міг би назвати ще дуже багато різних, там, скажімо, непорядних дій саме із боку ріелторів. Насамперед, дуже ринок зараз страждає від того, що є велика кількість, скажімо, фейкових оголошень на порталах нерухомості. Насправді, фейкових оголошень десь в разів сім, вісім, десять більше, ніж реальних. Тобто ви, як покупець нерухомості, хочете купити квартиру, заходите на портал нерухомості і дивитеся, що там безліч прямо квартир. Особливо ви продаєте там квартиру в Чернівцях, де ну, супер, в Хмельницькому куплю, там ціни такі дешеві. Ви приїжджаєте в Хмельницький, а дивитесь, що насправді усі ці квартири фейкові. Ви просто дзвоните, а потім кажуть, що квартира продана, відповідно, потім до вас перетелефоновують і пропонують вже реальні квартири там на дві, на три тисячі дорожче, ніж вони є насправді. Також може бути неправдоподібна інформація. Наприклад, рекламується квартира, там хрущовка, насправді вона п'ятий п'ятого, а рекламується як четвертий п'ятого. Ви приїжджаєте з Нетішина, дивитеся цю квартиру, піднімаєтесь на, на п'ятий поверх замість четвертого, ви кажете, ну я ж на четвертий. Ріелтор каже, ну вибачте, щось там помилився, але ж ви вже скільки їхали, давайте подивимось. В результаті ви заходите в квартиру, вам квартира подобається, ви вже й забули, що ви їхали на четвертий поверх, а не на п'ятий.
Ну, це таки найменший обман, мені здається.
Ну, ну, ну також обман. От якщо вам щось не сподобалося, ви їдете назад там в Нетішин, наприклад, і сто п'ятдесят кілометрів чи скільки, і матюкаєтеся там на тих ріелторів.
Угу. Угу.
І так само і між професії. Далі є ріелтори-шакали. От ви звертаєтесь до ріелтора з ціллю оцінити вашу квартиру. Він знає, що ваша квартира коштує там тисяч вісімнадцять. Він каже, ну, він зазвичай сильний ріелтор, аргументовано вам доводить, що вона коштує чотирнадцять. В результаті він потім або швидко, або там не зовсім робить так, що там якісь його друзі, або він сам цю квартиру у вас викупить і потім перепродає за тих же ж вісімнадцять.
Угу.
Заробить на залишок. Є ріелтори-альпіністи, які ви, він знає, що ваша квартира коштує там вісімнадцять, він приходить і каже двадцять п'ять. Оце особливо на конкурентному ринку, коли він знає, що ви звертаєтеся до багатьох ріелторів. От приходять ріелтори, кажуть вісімнадцять, там дев'ятнадцять, двадцять, ну приблизно. А він скаже двадцять п'ять, ви ж захочете з ним працювати.
Однозначно.
Да, ви підписуєте з ним договір на продаж квартири, ексклюзивний договір. І тут е, ви там продаєте там два, три, чотири місяці. В результаті він вам потім доказує, немає клієнтів, треба зменшувати ціну. Ви її потім продасте за двадцять, але в результаті втратите там три, чотири, п'ять місяців часу. Ну, час – це також гроші, і от, ну, в результаті просто ну, на його непорядність ви, ви втрачаєте гроші.
Угу.
Є ріелтори-жмоти. Тобто ви звертаєтесь до ріелтора, будучи покупцем або продавцем, щоб він вам допоміг купити або продати нерухомість. А він замість того, щоб працювати разом зі своїми колегами і купити вам квартиру максимально там дешево і щоб ви швидко це зробили, він е, хоче е, не ділитися своєю комісією і максимально е, тільки продати ту квартиру, якою саме він займається, або якусь там квартиру із загального там о ел ікс до Мрія. В результаті він вам не те, що робить краще, він вам робить тільки гірше, бо ви витрачаєте більше грошей і більше часу на те, що із ним працюєте. Ну, загалом цей перелік можна продовжувати і продовжувати, але насправді є багато і хороших, чесних, професійних ріелторів.
З огляду на це, як уникнути і шахрайських схем, і знайти хорошого ріелтора, який дійсно допоможе і продати ваше житло, і придбати житло. І якщо потрапили на вудочку все-таки шахраїв, що робити?
Угу. Ну, якщо потрапили на вудочку, то варто звертатися в поліцію. Якщо як уникнути, на, насамперед треба розуміти, що дуже рідко от прямо квартири продаються або здаються за ціною значно нижчою, ніж ринкову. І якщо є така е, ситуація, варто дуже сильно перевірити, чи це є насправді. І, ну, і варто все-таки, напевно, звернутися до якогось хорошого професійного ріелтора, насамперед по рекомендації, а не по там оголошенню на, там, на столбі і так далі.
І наш ефірний час добігає кінця. Ще кілька слів хотілося б зупинитись на оренді житла, тому що це теж така тема актуальна дуже, і теж на ній, мабуть, буває часто багато різних шахрайських схем, теж на що звертати увагу, аби нормально орендувати собі квадратні метри.
Ну, деякі з цих схем я вже вам розказав, а якщо так говорити конкретно про оренду, то власникам житла варто дуже сильно, особливо спочатку, перевіряти, хто має жити в квартирі. Бо дуже часто квартиру знімають солідні люди, а потім е, заселяються в квартиру там цигани, е, двадцять там, е, робітників, е, там п'ятнадцять турків і, і так далі. І там в квартирі взагалі такий повніший розгром е, буває. Тому ви здали квартиру, при договорі варто все-таки складати договір, хоча б такий звичайний.
Хоча б для себе між собою, так?
Да, да.
Угу.
При договорі чітко зазначити, що квартира здається для проживання там двох осіб, трьох осіб і так далі. І саме цих осіб, що е, прийшли до вас знімати цю квартиру.
Е, і так, якщо брати для е, саме е, орендарів, то е, тут е, в Хмельницькому рідко таке є, ну в Києві часто трапляється, що квартиру знімають подобово, а потім здають, е, ну, типу я знімаю квартиру у вас подобово, плачу п'ятсот гривень, потім здаю її на тривалий термін, забираю собі там е, десять тисяч гривень.
Угу.
В Хмельницькому я такого не зустрічав, але теоретично таке буває. Тобто, якщо ви в когось знімаєте квартиру, поцікавтеся документами на цю квартиру, і що ви справді даєте гроші власнику. І бажано після того, як ви даєте гроші, якщо у вас навіть там немає договору або є договір, хай він вам напише розписку. Я отримав такі-то гроші. Ну, зазвичай власники це роблять охоче, а той, хто не хоче робити, ну, краще втратити цю квартиру, ніж просто е, на, на, на чесне слово давати гроші, тим більше, що зараз це не маленькі гроші, і тим більше, що зазвичай це плата за перший і за останній місяць.
Ніж втратити гроші потім. Угу. Я вам щиро дякую за те, що завітали в гості, за такі гарні практичні рекомендації.
Да, да, будь ласка.
Думаю, вони нашим глядачам стануть в нагоді. Нагадаю, що сьогодні у рамках програми «Віч-на-віч» ми спілкувалися про ринок нерухомості із ріелтором, експертом у сфері нерухомості Олександром Романюком. Дякуємо, що були із нами. До зустрічі!
Дякую. До